Так, я знаходжуся на дев'ятому поверсі в класній локації біля центру, як ви усі полюбляєте. Ось дивіться, який гарний варіантик, не студія. У нас є телевізор, у нас є кондиціонер, у нас є величезна шафа, є гладілка, утюг, пилісос. Бачите, ваша зона робоча. Так, ось тут ми зразу передивимося. Бачите, як тихо, бо тут дуже хороші вікна. Так, це в нас однокімнатна. Дивіться, чашки, тарілки, усе є. Будь ласочка, хто встигає, той забирає.